Чути добре мене?
Так. Так.
У мене в сина було майже 4 роки, йому вже було, ну це ось було 4 місяці майже назад, і йому поставили енцефаліт. Лікарі не обіцяли, що він буде нормальний, ну, такий, як до хвороби. Нас пролікували. Коли нас лікували, вже в перші дні я йому почала давати наш лецитин, H500, суперфлору, бо антибіотики ж нам капали два. Омегу, ну, бо я знала, що лецитин дає мовлення. Ми навіть не сиділи. Він не мог сидіти навіть. Нас, ну, вже в перші дні він почав говорити. Я його навіть, ну, не розуміла, як він говорить. В нього потягнуло мову. В перші дні вже після лецитина, це H500 нашого суперфлори, всього, він почав говорити, потім ходити. Почали ми, нас виписали. Нам не можна було спілкуватися.
Анастасія, все добре зараз. У вас такий стан, і у нас всіх.
Настя, я підтримую трошки Настю, скажу, тому що я з Настею в той час була на такому досить тісному контакті. Ну, те, що Настя робила, це дуже все правильно, тому що наші продукти, саме важливо, щоб не боятися, тому що медикаментозне лікування, так, воно необхідне, але воно не закриває кінцево питання проблеми. І Настя активно давала все, що якби ми радилися. Це був фітовірон багато і великими дозами.
Дві пляшки.
Це був H500, це лецитин, це всі дитячі вітаміни. Тому що імунної системи в той час практично не було. Йому не можна було контактувати взагалі з дітками, тому що люба інфекція до нього чіплялася миттєво. І пройшов певний період часу, на нашому продукті дитина отримує такі результати, що коли Настя з малим приїхала уже в Київ в Охматдит на повторну консультацію, то лікар був в шоці від побаченого результату. Каже, в вашому випадку не буває таких результатів. Діти, ну, не отримують. Це треба, щоб пройшов якийсь довший період часу, або і взагалі не гарантували вони, що дитина буде повністю адекватна і здорова. І сьогодні Насті хлопчик активний, молодець, хороша дитина, і все добре, і здоровий.
Він такий, як був раніше. Просто що ще є, ну, от мозок пошкоджений, і в нього, коли він спить, в нього ручки дергаються, ну, пальчики дергаються. Це, ну, це якісь в мозку мені казали, ну, щось відбувається в мозку, і коли він спить, у нього дергаються пальчики.
Угу. Добре, ну, Настя, раз вже такі сильні результати, то буде, відповідно, повне одужання, повне відновлення. Настя, можна я вам задам декілька запитань?
Угу.
Да? Добре. Дивіться, а внаслідок чого це сталося? Скільки дитині років?
Йому вже зараз 4, а тоді було йому за 2 місяці 4. Ну, 3, 3 і 10.
Так. Добре. Це було внаслідок перенесення якоїсь травми, захворювання, чи як ви це помітили?
Получається, в нас всі, ну, тоді чоловік і діти, чоловік то не рвав, а старші діти, ну, дівчатки в мене, то вони рвали. А малий,
Ну, тобто отруєння було?
ні, цей вірус, тоді ходив вірус у нас такий, що або понос, або рвота, ну, всіх по-різному, і температура.
Угу.
А в нього, виходить, він не рвав і не ходив в туалет по-большому.
Угу.
І воно, видно, в нього пішла інтоксикація.
Угу.
Не видно, а в нього пішла інтоксикація в мозок.
Інтоксикація. Так, розумію, наслідок.
Ну, нам просто сказали, що це була інтоксикація.
Угу.
І в нас, ну, а енцефаліт, ну, я просто навіть не розумію, звідки, як воно могло бути.
Угу.
Ну, типа, вони сказали, що це наслідок ентеровіруса.
Угу. Тобто, ну, набирається мозок, рідина, зрозуміло.
Да. У нас був набряк, ну, і видно, із-за того.
Ви молодчинка. Настя, скажіть, а де ви взяли інформацію? Як ви знали, до кого йти, як це до вас прийшло?
Ні, ну, я ж була вже, ну, я вже в Коралі з березня ще, да, просто що, ну, я вже знала, що, ну, із ваших ефірів бачила, що лецитин дає, ну, мовлення.
А, ви вже в Коралі були. Угу.
От, і я, ну, зразу думаю, мозок, мовлення, він потягнуло мову, думаю, треба ж якось його назад вертати, ну, я ж не знала, поможе, не поможе. А я врача питаю, можна йому якісь вітамінки? Він каже, ні, ми і так його багато капаємо. Ну, а я ж ні, мама, вези. І мама привезла, і я давай йому втіхаря все давати.
Угу.
Вони зараз, ну, у нас, виходить, і в Житомирі був завідувач відділення, нас вів, і в Охматдит ми попали теж до завідувача відділення неврології. То і він в шокі цей, що нас лікував в Житомирі, ну, що він каже, ну, він мені дуже подобається, який він зараз. Ну, він активний, який як був до хвороби. Хоча, коли я підходила, в нього ж був і приступ, типу, якби епілептичний, і не один, і ми і реанімацію пережили ми, але
Угу.
Він каже, ну, він тоді мені каже, вам не один лікар не скаже, що він буде нормальний, ну, типа, такий, як до хвороби.
Угу.
А та врачиха теж в Охматдиті, ну, ця невролог, ну, завідувачка відділення неврологічного, вона каже, он у вас хороший, очень хороший мальчик после такой болезни. Ну, він там, ну, спочатку.
Угу. Настя, якщо ви вийшли з такого, нікого не чуйте, не слухайте, робіть те, що робите, і буде повне одужання. Тому що достатньо нейромедіатори, вони відновлюються. Кажуть, клітини нервові не відновлюються. Не слухайте нікого, вони відновлюються. Тому я вам щиро бажаю здоров'я вашій дитинці, вашій всій сім'ї. Дякую, що поділились, хоч це було непросто, бо всі ми разом тут. Хіба на такому, ну, це нормальні людські відчуття кожної живої людини.
Дякую.
Дякую вам. Дякую.
Дякую вам.
Ділимось.